Приготуємо десерт тірамісу. Беремо квадратну форму, розчинну каву, цукрову пудру. Також вершки мають бути жирні 33%. Беремо маскарпоне 500 грамів та упаковку печива савоярді. Так, для присипочки використовуємо Несквік. Вливаємо наші вершки в миску, 175 грамів цукрової пудри, трішки не досипаю пакетик. І тепер ми гарненько перемішуємо на високих обертах десь 5-7 хвилин до гарної густоти. Гарненько ось так перебиваємо з усіх сторін, водимо міксером, поки не вийде в нас така от маса. Тепер беремо столову ложку розчинної кави, заливаємо пів літрою окропу і нехай вичихає. Тепер додаємо до нашого крему 500 грамів маскарпоне. Ось так гарненько його все туди додаємо. Беремо міксер і на таких міленьких, маленьких обертах просто перемішуємо до однородності. Наш крем має вийти густим, ось таким класнючим. Так, тепер ми відкриваємо упаковки з печивом савоярді, на 2 секундочки вмокаємо в каву і починаємо викладати все гарненько. Так, змащуємо перший слой печива нашим кремом. І так само робимо 3 шари печива, а потім перемащуємо смачним кремом до самого верху. Ось так. Так, останній тут я слой вже наношу. Печиво викладаємо і зверху кремом. Присипаємо. Я люблю дуже несквіком присипати, він більш такий смачний і діточкам такий більш подобається. Для краси присипаємо, накриваємо фольгою і ставимо в холодильничок на 2 годинки. І все.